Всім привіт! Я Жанна. 100 років не знімала відоси, але дуже хотіла. Просто була зайнята. Так, а яка в мене ідея? Я дивилася всі ці ролики, на яких людей на вулиці питають, який ваш улюблений парфум і так далі. І я думаю, боже, якби мене запитали, то я би там розгубилась, тому що в мене багато улюблених парфумів, і мені дійсно цікаво було б обрати один, максимум два, три, для того, щоб зрозуміти, який він той самий. І що я зробила? Я склала список зі 100 парфумів, які я добре знаю, класно розношувала, і вони мені подобаються. І хочу розділити їх рандомно на пари, з кожної пари обрати один, і вони виходять в наступний тур. Там вони знову рандомно розбиваються на пари, і має залишитися, як горець. <laughs> Перевірка на возраст. Один парфум. От, до речі, всіх запрошую зробити це упражнення для себе, тому що, мені здається, буде цікаво і боляче. <laughs> Я не знаю, яке буду обирати, але погнали. Так, перша пара. Maison Margiela Whispers in the Library чи Margiela by the Fireplace? Whispers in the Library. Обожнюю цей книжковий пил. Wood Legacy Zara або Stash Sarah Jessica Parker. Wood Legacy Zara, але Stash дуже класні айвові пряні парфуми. Comme des Garçons Двійка або Sofiya Dolna Osmanthus. Comme des Garçons Двійка. Sorry, Софія. Tom Ford Mira Mystery чи Amazonas Avalanche. До речі, Amazonas Avalanche — це дуже класна бюджетна, не знаю, чи це репліка, чи це натхненний парфум, не знаю. Але на Dior Homme Intense продається в Єві Beauty. Але Tom Ford Mira Mystery. Ладаний парфумчик. Ballade de Figue Zara чи Wood Sage and Sea Salt Jo Malone? Wood Sage Sea Salt Jo Malone. Monte Venera Narciso Taormina чи Fico d'India Ortigia Sicilia? Блін. <laughs> Рандомний рандом обрав два парфуми, які я привезла з Сицилії. Обидва інжирних, але Monte Venera. Narciso Taormina. Це такий дивний інжир. Тому він. Byredo Gypsy Water чи Teriac Lattafa Parfums? Byredo Gypsy Water. Хоча Teriac я люблю. Ну, мені подобається, а Intense версія взагалі топ. Але Byredo — це свобода у флаконі, тому Byredo.
Карпати одеколон український вінтаж чи Burberry Her Elixir? Коротше, це моє після лекції Асі Волянської про українські вінтажі. Мені ця тема дуже сподобалась. Я почала в неї заглиблюватись, і на презентації мені тоді дуже сподобались Карпати. Це такий одеколон львівської фабрики радянських часів. І він такий класний, альдегідно-мильний. От мені здається, зараз цей напрямок буде супер популярних таких парфумів. І от Карпати, ну, мені дуже сподобались, але все ж таки Burberry Her Elixir. Serge Lutens Un Bois Vanille чи Encens Suave Matiere Premiere? Боже, я не думала, що Un Bois Vanille так швидко випаде з цього competition а, але Encens Suave Matiere Premiere — це супер карамельні ладани. Paris Corner Rifaaqat чи All of Me Narciso Rodriguez? Троянда проти ванілі резинової. Резинова ваніль. Rifaaqat Paris Corner дуже класний парфум. Як її називають, репліка неба Бікет. Підтверджую. А так, Amazing Green Comme des Garçons чи Yves Saint Laurent Champagne? Блін, Yves Saint Laurent Champagne. Ну, вибачте. Orchid Vanille від Van Cleef & Arpels чи Стандарт Comme des Garçons? Стандарт Comme des Garçons. Хоча ця ваніль дуже класна, дуже класна. Блін, мені треба зняти відео про ванілі, тому що мені здається, що ванілі — це типу сама базова проста нота, яка багато кому подобається, але у кожного це свій напрямок ванілі, і цікаво реально дізнаватися, які кому подобаються ванілі. Чекаю таке відео, до речі, від Олі Ольфатіва і Ангеліни Тевенч. Або, ну, всі знімайте такі відео, бо вони класні і цікаві дивитися їх. Оу, далі. Бінамор Фіго Фого чи Comme des Garçons Загорськ? Бінамор Фіго Фого. Це взагалі один з моїх найулюбленіших інжирів, пильних і сухих. І я сподіваюся, що тут не буде пари Philosykos проти цього, тому що я не знаю насправді, які я би обрала. Пачулі, Fig Panache чи Montblanc Signature Absolu?
Montblanc Signature Absolue. Хештег 2787 чи Fig Infusion Essential Parfum? Хештег 2787. Адель Гріті чи Фіко Песко Лучано Сопрані? Персички проти персичків. Адель Гріті. Cologne Etat Libre d'Orange чи Отакі Linden Dreams? Отакі Linden Dreams. Нірвана Франк Бокле чи Отакі Lost Summer? Нірвана Франк Бокле. Дуже, до речі, її люблю. По підтинам Степове молоко чи Шергі Серж Лютанс? Блін, сухі прянощі проти сухих прянощів. По підтинам Степове молоко. Прям захоплююсь цим парфумом, не знаю, він якийсь магічний. Dior Homme Intense чи Kenzo Homme Marine? Homme проти Homme. Dior Homme Intense. Yves Saint Laurent Opium чи Pulp Byredo? Блін, я обожнюю Opium. Але Pulp Byredo. Tonka Cola Mancera чи Givenchy Gentleman Reserve Privé? Givenchy Gentleman Reserve Privé. Yves Saint Laurent Libre de Parfum, Libre Parfum, Musc Nude Narciso Rodriguez. Musc Nude Narciso Rodriguez. Bibliothèque Byredo чи Moschino Toy 2 Pearl? Bibliothèque Byredo. California Riviera Van Cleef and Arpels чи Concrete Comme des Garçons? Concrete Comme des Garçons. Хоча California Riviera — це те, що мені дуже сильно пахне акаціями, от, вздовж яких я завжди йшла зі школи. Але Concrete. Я прям, у мене запой з Concrete ом. Хоча перший раз, коли я його колись спробувала, мені, в принципі, дуже подобається, як пахне вологий бетон. І у мене є хобі, я заливаю всяке <laughs> з бетону. Тому, коли я дізналася, що є такий парфум, я подумала: боже, він мені треба. Пам'ятаю, в Ароматек підійшла до нього спробувати, і я просто офігіла, тому що це, блін, ніякий не бетон. І це що завгодно, тільки не бетон. Ну, коротше, мені настільки не сподобалося, що я просто мила руки після нього. А з часом, декілька років пройшло, напевно, роки 3 чи 4, я ще раз його спробувала. І подумала: боже, Жанна, яке це було дурне, що ти не розуміла, яка це краса. Тому зараз просто обожнюю. Loewe 001 Man чи Birkin Berries Botanist?
Birkin Paris Botanist. Молекула 01 плюс Ірис чи Dior Homme Parfum? Ой-ой-ой. Ой, ну це потужно, звісно. Але Молекула 01 плюс Ірис. Боже, вибачте мене всі поціновувачі, я теж люблю цей помадний ірис, але обираю сухий ірис з молекулою 01. Блін, це точно рандом? Чого він такі класні пари підбирає? Ірис проти Іриса. Under the Stars Margiela чи Lacrima Le Liquide Imaginaires? Окей. Але Under the Stars. Це аромат пригоди. Pas Ce Soir BDK чи Prada Infusion de Figue? Prada Infusion de Figue. 1996 Byredo чи Dreaming with the Ghost Mark Buxton? Блін. Dreaming with the Ghost Max Buxton. Vina Rosa di Sicilia Narciso Taormina чи La Fin du Monde Etat Libre d'Orange? Блін, <laughs> окей, La Fin du Monde. Philosykos Diptyque чи Kyoto Comme des Garçons? Philosykos Diptyque. Comme des Garçons Avignon чи... О боже, це назва Primordialis Couleur Primaire. Коротше, Comme des Garçons Avignon. Той аромат теж класний, аромат чистоти такого прального порошку, але Comme des Garçons Avignon. Так, коротше, новий Tom Ford, оцей The Ombre Leather чи Chopard Cashmere? The Ombre Leather Tom Ford. Rien Etat Libre d'Orange чи Parisian Musk? Parisian Musk, Matiere Premiere. Блін, жорстка, дуже жорстка, дуже подобається Rien. Особливо в Intense версії, хоча вони дуже схожі. Bottega Veneta, Bottega Veneta чи Amber Fig від Labelle? Amber Fig від Labelle. <laughs> Це easy. Це просто такий класний гарячий інжир, яких у мене, в принципі, в колекції, напевно, більше немає. Він один такий. Bentley for Men Intense чи Per Se 2787?
Per Se 2787, хоча Бентлі офігенний, але в парі з Per Se це Per Se. Flower Police від Zara чи Ao Floraico? Ao Floraico. Diptyque Tam Dao чи Loewe Earth? Diptyque Tam Dao. Cartier La Panthère чи Sofiya Dolna Muguet? Sofiya Dolna Muguet. Nasomatto Black Afgano чи Serpentine Comme des Garçons? Nasomatto Black Afgano. Sadonaso Nasomatto чи Rose Pompon Goutal? Sadonaso Nasomatto. Giorgio Armani Stronger With You чи Diptyque 34 Boulevard Saint-Germain? Diptyque 34 Boulevard Saint-Germain. Scarlett Poppy Intense Jo Malone чи Comme des Garçons Floriental? До речі, теж чимось схоже насправді. Comme des Garçons Floriental. Absinthe Nasomatto чи Sunshine Amouage? Оу. Absinthe Nasomatto. Diptyque Oyedo чи Collabo Green? Collabo Green. Hermès Eau de Gentleman Blanche чи Zarka Parfum Pink Molecula? Hermès Eau de Gentle Blush. <laughs> Так, ну, не треба хейту за pronunciation. Santal Majuscule Serge Lutens чи Eldo Marquis de Sade? Santal Majuscule. Боже. Макс Табачук Сніг чи Parfum d'Orchid Zara? Це ця лінійка з Jo Malone. Бананова пудра проти снігу. Сніг. Instant Crush Mancera чи 1889 Moulin Rouge Histoires de Parfums? Moulin Rouge. Так, це був перший раунд. Зі 100 получилось 50. Окейшки. Тепер беремо ці 50, рандомно міксуємо в пари і обираємо з них. Го! Ao Floraico чи Amber Fig від Label? Два інжира, таких різних. Гарячий і холодний. Холодний. Ao Floraico. Стандарт Comme des Garçons чи Comme des Garçons Avignon? Стандарт Comme des Garçons. Отакі Linden Dreams чи Maison Margiela Whispers in the Library? Whispers in the Library.
Diptyque 34 Boulevard Saint-Germain чи Bibliothèque Byredo? Bibliothèque Byredo, боже. <laughs> Книжковий пил, книжковий пил. Benamor Figo Fogo чи По пітинам степове молоко? Benamor Figo Fogo. Byredo Gypsy Water чи Comme des Garçons Floriental? Byredo Gypsy Water. Under the Stars Margiela чи Wood Sage and Sea Salt Jo Malone? Under the Stars Margiela. 1889 Moulin Rouge чи Musc Nude від Нарциса Родрігеса? Musc Nude. Concrete Comme des Garçons чи Prada Infusion de Figue? Concrete Comme des Garçons. Хештег 2787 чи Per Se 2787? Per Se. Colaba Green чи Hermès Eau de Gentle Blanche? Зеленуха проти зеленухи. Так, Hermès Eau de Gentle Blanche. Ну, це унікальний парфум. Givenchy Gentleman Reserve Privé чи Nasomatto Black Afgano? Givenchy Gentleman. Dior Homme Intense чи Burberry Her? Dior Homme Intense. Макс Табачук, Сніг чи Молекула 01 плюс Ірис? Ого! Теж такі схожі. Ну, як по холодку цьому. Молекула 01 плюс Ірис. Encens Suave чи Tom Ford Miri Mystery? Ладани проти ладанів. Encens Suave Matiere Premiere. Comme des Garçons Двійка чи Sofiya Dolna Muguet? Фух. Блін, ну два дуже унікальних парфуми. Sofiya Dolna Muguet. Так. D'Ombre Leather Tom Ford чи Paris Corner Rifaaqat? Блін, теж однакові парфуми, оця ваніль з резиновостю. Paris Corner Rifaaqat. Pulp Byredo чи Nirvana Franck Boclet? Підгнивші фрукти проти підгнивших квітів. Pulp Byredo. Yves Saint Laurent Champagne чи Sadonaso? Sadonaso від Nasomatto. Santal Majuscule, Serge Lutens чи Wood Legend Cesara? Wood Legend Cesara. Блін, <laughs> окей. Absinthe Nasomatto чи Parisian Musk Matiere Premiere? Absinthe Nasomatto. Diptyque Tam Dao чи Philosykos Diptyque? Philosykos Diptyque. Адель Gritty чи Dreaming with a Ghost Макса Барксона? Dreaming with a Ghost. Montblanc Signature Absolu чи Björk and Berries Botanist? Montblanc Signature Absolu. La Fin du Monde Eldo чи Montevenere Narciso Taormina?
La Fin du Monde. Уху! <laughs> Ще один раунд. Так, тепер 25. Міксуємо знов і обираємо. Wood Legend Cesara чи Sofiya Dolna Muguet? Sofiya Dolna Muguet. Concrete Comme des Garçons чи Standard Comme des Garçons? Concrete Standard. Concrete. Dior Homme Intense чи Binamor Figo Fogo? Йошки-матрьошки. Пилючка проти пилючки. Dior Homme Intense. Paris Corner Rifaaqat чи Pulp Byredo? Pulp Byredo. Ao Floraïku чи Margiela Whispers in the Library? Whispers in the Library. Encens Suave Matiere Premiere чи Byredo Gypsy Water? Encens Suave Matiere Premiere. Hermès Eau de Gentle Blanche чи Per Se 2787? Per Se 2787. Sadonaso Nasomatto чи Musc Nude Narciso Rodriguez? Sadonaso Nasomatto. Боже, чистота проти бруду. Бруд. <laughs> Under the Stars Margiela чи Bibliothèque Byredo? Уху-ху. Under the Stars. Це як обирати між пригодою і спокоєм бібліотеки. Пригода. La Fin du Monde Eldo чи Montblanc Signature Absolue? La Fin du Monde. Пригода. <laughs> Так, Givenchy Gentleman Réserve Privé чи Philosykos Diptyque? Philosykos Diptyque. Absinthe Nasomatto. О, до речі, тут у нас три, тому що непарна кількість. Absinthe Nasomatto, Dreaming with the Ghost чи Molecula 01 плюс Iris. Блін, ця трійка, я його просто обожнюю. Dreaming with the Ghost. Окей, следующий раунд. Боже, я скоро дізнаюсь свій улюблений парфум, чи що? <laughs> Так, Sadonaso Nasomatto чи Sofiya Dolna Muguet? Боже, що за пара? Не можна так. Sofiya Dolna Muguet. Dreaming with the Ghost, Mark Buxton чи La Fin du Monde? Dreaming with the Ghost. Боже, все, я не знаю, це занадто складно тепер стає. Concrete, Comme des Garçons чи Under the Stars? Коротше, оці це вже все, це вже фаворити, фаворити. Concrete, Comme des Garçons. Dior Homme Intense чи Philosykos? Philosykos. Encens Suave, Matiere Premiere чи Per Se? Per Se.
Whispers in the Library чи Pulp? Whispers in the Library. Боже, оце, коротше, все, оце мій топ. Можна його запам'ятати і ламінувати. <laughs> Наступний раунд. Боже, три пари залишилось, три пари, все. Ну, типа, це фінал. <laughs> Philosykos Diptyque чи Per Se? Per Se. Dreaming with the Ghost, Mark Buxton чи Concrete? Dreaming with the Ghost. Sofiya Dolna Muguet чи Whispers in the Library? Ух. Whispers in the Library. Ітого, Per Se 2787. Прозоріші альдегідики з акацією. Чи Dreaming with the Ghost, квіти в темряві за івою, чи Whispers in the Library, пил між сторінок старої книжки. А оце Жанна. Оце все три агрегатні стани Жанни. Так, і що? Ну, я не хочу заставляти себе обирати одне, але якщо прямо йти до кінця. До речі, всі три парфуми, вони, типа, на кожен день, і на привід, і на спеціальну якусь подію. Всі вони підходять, вони супер універсальні. І всі, до речі, дуже-дуже довго тримаються на шкірі. Per Se, оці невагомі альдегіди дуже довго тримаються. Dreaming with the Ghost просто цілий день, і його можна і на день, і на вечір, і на будь-який привід. І Whispers in the Library так само. Просто і на вечір, і на кожен день, і влітку, і взимку. Боже, реально, ця трійця фантастична. Але якщо йти до кінця, то хто з них Жанна? Найбільше? Per Se 2787. Хух! Ну все, зустрічайте мене на вулиці, питайте, який мій улюблений парфум. Я тепер знаю відповідь. Зробіть таку вправу для себе. Я залишу в описі, як я це робила, і це було нескладно. Отак.